Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я Велесик Софія, учениця одинадцятого А класу загальноосвітньої школи за числом п'ять. Майбутнє України залежить від нас самих. Я хочу бачити свою країну економічно, політично, культурно, духовно розвиненою державою, яка зможе відстоювати свої позиції у світі в будь-якій сфері. Моє життєве кредо – успіх не прийде до вас сам, лише праця, натхнення і самовдосконалення – шлях до нього. Я думаю, що зможу принести користь Україні, отримавши професію дипломата. Майбутнє – це я.
Я Остапін Іван, учень Рівненської української гімназії. Своє майбутнє я мрію пов'язати з нанотехнологіями. Я хочу піднімати та розвивати вітчизняну науку. Я вірю, що винахід області нанотехнологій може змінити життя людей в Україні та у всьому світі. Майбутнє – це я.
Мене звати Константінова Дарина. Я випускниця Рівненської української гімназії. Навчаючись, я знайшла своє покликання. Мрію пов'язати своє життя із науковою діяльністю в галузі біології та генетики. Планую здобути європейську освіту, щоб повернутися в Україну і зробити її майбутнє кращим. Я вірю, що майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.